В гідрокостюмі та ластах поліцейські та прикордонники затримали чоловіка, який переправляв військовозобов'язаних до Білорусі.
Повідомляю вам, що ви підозрюєтесь у організації та сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України.
Так, у нас знаходиться.
Підозрюваного затримали на березі Дніпра. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Чернігівській області на офіційному сайті. За даними слідства, встановили, що 37-річний житель міста Славутич розміщував в мережі інтернет оголошення та обіцяв чоловікам, які підлягають мобілізації, покинути країну та потрапити до Білорусі. Фігурант розробляв план перетину кордону та маршрут руху в прикордонну смугу в обхід блокпостів. Також він інструктував щодо підбору належного екіпірування. Організатор, зокрема, супроводжував чоловіків до обраного місця на березі річки Дніпро, звідки вони мали вирушити вплав на той бік кордону. Крім того, підозрюваний продавав інформацію про ці маршрути через телеграм-канали. Правоохоронці затримали чоловіка в нічний час на Дніпровському березі під час того, як він супроводжував одного з чоловіків призовного віку. Також під час обшуку у фігуранта вилучили понад 40 тисяч гривень на місці затримання та майже 30 тисяч у помешканні чоловіка.
34, 35, 36, 40, 300 і 5, 400. 40 тисяч 400 гривень.
Організатору переправ оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.